Та гарні сюрпризи приносить лелека.
Дуже гарно дякуємо. А, можливо, це ще не останнє, що ви хотіли б сказати, тому а, за час весілля можете ще звертатися, підходити, можливо, у вас є пісня, чи ще щось надумаєте. А, тому ми вас запрошуємо, майте це на увазі. Гаразд, дівчат? Ну добре, йдіть готуватися, а, і ми будемо знову вас чекати. Отут.
Земля одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа ціла, щоб зорі падали в долоні. Я любви
Возьму с неба любви чуть-чуть.
Я возьму с неба любви чуть-чуть и на землю ее принесу. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. Ты возьмешь с неба любви чуть-чуть и на землю ее принесешь. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. Мы возьмем с неба любви чуть-чуть и на землю ее принесем. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. Зозуленька поперек, Іду дівчатка, несуть віночки до Марусеньки в середу. Сіли галочки та й на дубочок, зозуленька закувала. Усі дівчатка враз заспівали, Марусенька заплакала. Усі галочки зашептали, зозуленька
Ведучий. Що зажурився?
закувала. Усі дівчатка стали в кружечок, Марусенька всередину.